Вітаю, малята, я Розумна Краплинка. Сьогодні ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. Спочатку давайте розглянемо їхню будову. Усі рослини мають корінь, який зазвичай знаходиться у ґрунті. Майже у всіх є стебло та листя. І лише деякі з них мають квіти. А зараз, друзі, я пропоную вам пограти у гру «Один багато». Стебло, стебла, квітка, квіти, корінь, корені, листок, листки, горшик, горшики. Молодці, малята! До речі, а чи знаєте ви, яку користь приносять кімнатні рослини? Вони очищують повітря в оселі, милують наше око своєю красою, а деякі з рослин мають цілющі якості. Алоє. Сік та м'якоть листків цієї рослини – справжні рятівники людської шкіри, адже можуть вилікувати опіки та обмороження, усунути подразнення, лущення і почервоніння й врятувати від свербіжу після укусів комах. А це пеларгонія, ще її називають герань. Ця рослина не тільки чарує нас своєю красою та різноманітністю забарвлення, вона ще має безліч цілющих якостей, адже її використовують при виготовленні ліків проти хвороб серця та нервової системи. Крім того, листям герані можна лікувати запалення шкіри. Товстянка або грошове дерево. За давнім народним повір'ям, ця рослина приносить фінансове благополуччя. Сік з листя товстянки використовують у компресах для полегшення болю та для загоєння ран. Щоб зняти припухлості на місці укусів комах, знадобиться м'якоть листя цієї рослини.
А це добре знайомий нам усім кактус. Він не тільки має унікальний зовнішній вигляд, а й володіє великою кількістю інших корисних властивостей. У багатьох країнах світу кактуси вживають у їжу, а сік використовують при лікуванні безлічі хвороб. Друзі, а що потрібно кімнатним рослинам для росту та розвитку? Ґрунт, вода, сонячне тепло та світло і, звичайно ж, піклування. А як потрібно піклуватись про кімнатні рослини? Їх треба поливати, розпушувати ґрунт, щоб туди могло потрапити повітря, та вчасно пересаджувати. А ще важливо мити рослини, щоб пил не осідав на листках. А зараз я пропоную вам відгадати загадки про кімнатні рослини. Кущ віконний і балконний, лист пухнастий, запашний, ну а квіти на вікні, наче шапка у вогні. Лист горбочком з жолобочком, шипи має, як поранити, не знає, а зате, навпаки, нас лікує залюбки. Він зелений в голочках, просто як у їжачка. Він у горщику росте, дуже рідко він цвіте. Друзі, розгадавши загадки, запишіть, будь ласка, відповіді на аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!